Георгій, ну сьогодні чимало подій було у твоєму штрафному майданчику. Перш за все, як там пенальті вдалося відбити? Розкажи, як ти бачив чи вивчав, як вдалося відбити цей удар. І це, можливо, ось такий ключовий момент був.
Ну, звісно, ми з тренером на тренуваннях і поза тренуваннями опрацьовуємо супротивників, тобто ми переглядаємо їхні стандарти, все слідкуємо, хто куди б'є. Ми цей момент пропрацювали. Також була дуже сильна відповідальність на цю гру, бо, можна сказати, вона була вирішальна. Дуже прикро, що ми не змогли взяти трьох очок, бо наші прямі конкуренти виграли. Але ми ще не випадаємо зі змагань, ще в нас ще є всі шанси, і ми готові боротися до кінця.
Ти очікував, що буде бити пенальті Кириченко? Він до цього чи бив у Діназі пенальті, він постраждалий був і пішов пробивати.
Ну, взагалі, по тому, що ми переробляли матеріал, у них пенальті б'є Кос, але повинен бути Мороренко бити. Ну, але вже я стояв по м'ячу та, ну, гадав.
Ну, які думки під час пробиття пенальті, коли там ти гадав чи по удару все ж таки діяв?
Думки були одні – не пропустити м'ячами. А так, ну, це вже по ситуації.
Ну і ти також підключаєшся до атак, ще не забив гол, але ось сьогодні був близький, але заробив попередження сьогодні.
Ну, звісно, я, чесно кажучи, не знаю, що вона там побачила, що я свалив, але, ну, це її рішення, це їй потім за помилки відповідати. А так, ну, на останніх хвилинах ну, кожен гравець, всі одинадцять повинні йти, ну, допрацьовувати до кінця, так як дуже важливий результат потрібен.
Ну і був момент, коли там м'яч перехопили суперник, ти ще був на половині поля Діназу, там так не було хвилювання, зараз так вдарять по воротах.
Ну, чесно кажучи, коли ти так ризикуєш, то ти вже, ну, віддаєшся, то вже не, ну, не переживаєш по поводу цього. Ти просто біжиш і граєш по ситуації. Якщо в тебе м'яч біля тебе, обратно ти засунув і все. Тобто, ну, нема яких переживань.
На команду якось вплинув швидкий гол, коли пропустили на початку матчу.
Ну, звісно, ще, мені здається, ми не вийшли з роздягальні, нам швидко забили, і десь хвилин п'ять-сім було, тиск на нас був. Потім ми вже звиклися, тобто почали пресингувати, давити, контролювати, і вже з другого тайму з виходу забили м'яча і почувствували цю впевненість і почали їх, ну, дуже сильно піддавлювати.
Ну, нічия все ж таки не задовольнила Гірник-Спорт сьогодні, так?
Ну, звісно, завжди хочеться перемагати, але одне очко, ну, теж добре. Я бачив в роздягальні, всі хлопці виложились на всі сто. Так десь не пощастило, так десь пощастило. Тобто, ну, ми зробили все, що могли.
Дякую, успіхів у подальших двох матчах.